Наталія Бесага у посвідченні рахує відмітки, вкотре стане донором.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Сьогодні вісімнадцятий раз.
Жінка здає плазму крові. Каже, вперше це зробила понад п'ять років тому.
Зараз долучилася до акції, враховуючи, що велике свято, День Святого Миколая. Здаю кров, хочу подарувати надію. Здаю просто так, для себе, для потребуючих, той, хто може використати ці компоненти.
З шостого грудня до станції переливання крові щодня приходили близько двадцяти донорів, каже завідувачка відділом заготівлі крові Оксана Іваниш.
Спочатку акції було двадцять чоловік, а е, всередині акції було двадцять вісім. У нас був тут день, один був дуже такий насичений. тридцять п'ять донорів було шістнадцятого перед самим практично Миколаєм. Перед святами завжди і більше попит на кров, скажімо так, бо більше хворіють і кожен хоче до свят вилікуватися.
Акцію «Здай кров, подаруй надію» до Дня Святого Миколая в обласній станції переливання крові проводять п'ятий рік поспіль, розповіла завідувачка відділу комплектування донорських кадрів Марія Фантич.
Ми провели акцію не як зазвичай тижневик, а провели її як трошечки розтягнули в часі у зв'язку із тим, що розумієте, що ковідна ситуація така, вона передбачає знаходження у приміщенні не багатьох чоловік одночасно. У нас багато акцій проводяться протягом року, а це одна із них. Люди чекають цього свята, як дорослі, так і малі чекаємо. Чекаємо дива якогось, і хворі люди також чекають дива. Тобто кожна людина хвора хоче одужати, хоче у родину свою.
За словами Марії Фантич, донори, які долучилися до акції «Здай кров, подаруй надію», отримали подарунки – чашки, брелоки та браслети. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.